Думаю, подивлюсь відео, поки п'ю каву. Тут трапилось мені таке відео цікаве одного чоловіка, місцевого підприємця. Хоча, ну, чоловіком його, мабуть, <laughs> назвати важко, я думаю, але а, суть така. А, в своєму відео він називає всіх військових підарасами і довбойобами та бажає їм залишитися назавжди там, де вони є, тобто на нулі. Ну, людина цілком усвідомлює, що він адресує це військовим. А, і також далі в своєму відео він дякує іншим військовим, як він говорить, справжнім, які проти мобілізації та які проти того, щоб їх поміняли. А, думаю, що це за кадр такий цікавий, ну, якби в людини реально якісь проблеми з головою таке говорити. Виявляється, він обурений тим, що військові йому пишуть коментарі і запитують, чому він не на фронті. І тому таких військових він вважає довбойобами, як він говорить. І також далі в своєму відео він говорить, що є люди, як народжені для війни, яким випала доля воювати, а є люди, які повинні бути в тилу і виконувати свою якусь роботу. Себе він вважає економічним фронтом дуже важливим в тилу. Того на війну він йти не хоче і не повинен, як він говорить. Думаю, дізнаюсь трошки, що ж це за герой такий, бо, знаєте, ну, в основному це категорія таких людей, які радіють прильотам по Т Ц К, або які здають позиції військових. Ну, трошки про нього покопав, дізнався, виявляється, це чоловіку майже сорок років, і він раптово вирішив стати студентом. Ну, зрозуміло, що для того, щоб уникнути мобілізації. А, ну, є різні чоловіки. Я знаю багато а, людей, які говорять прямо, що там я боюсь воювати, я на фронт не піду, не хочу. Або вони там зробили якісь собі довідки, ще щось, чи десь забронювались фіктивно, догляд за кимось. Але такі люди, ну, вони мовчать. А тут людина конкретно є ухилянтом, і вона так виступає, говорить, що вона проти того, що їй в неї запитують, чого він не на фронті. Ну, такі от люди. Поки не будемо афішувати, хто це. Але подивимося далі. А, а взагалі, знаєте, мені було б цікаво от побачити хоч одного військового, який там на фронті пробув декілька років, і який говорить, що ні, я не хочу, щоб мене замінили, я проти мобілізації, я буду і далі воювати, щоб якийсь там тип в тилу е, залишався е, і працював, бо його робота дуже важлива. Ну, а як ви <laughs> назвали б таку людину?